Соціальні лавочки, які ми розкладаємо по нашому селищу. Гості можуть побачити не тільки те, що вони знаходяться в Тарутино, але й підійти, присісти і відпочити, або зачекати попутний транспорт.
Ігор Коєв – етнічний болгарин, народився і проживає у селищі Тарутине, що на Одещині. За фахом зварювальник.
Ковані вироби – це грати, ворота, огорожі, будь-що, що можна зробити з заліза.
Вдень він працює на державній роботі, а ввечері після п'ятої на власному виробництві.
Привіт, хлопче.
Добрий день.
Як справа?
Поки все добре.
Багато ще?
Ну, ще є.
Після 17 до комендантської години я тут. Хлопці до 5 працюють вечора, ідуть додому, а я продовжую. Робимо пічки.
За допомогою інших волонтерів, з якими Ігор співпрацює, народилася ідея перетворювати несправні бойлери на пічки для фронту.
Ну, ти розверни, я ж витащи, розверни. В такому вигляді ми отримуємо від людей бойлери. Деякі приходять вже роздягнутими, деякі ми самі роздягаємо і відправляємо вже у святая святих у виробництво. Багато кропіткої роботи там, тобто порізати, зробити верхню плиту цю, там, то швидко. Але полички забирають багато часу і десь разом з димоходом, з цим комплектом, ну, до 3 днів. У минулому бойлер має такий вигляд, це десь 70, будемо казати так, відсотків. Якщо ми покладемо димохідну трубу, будемо вважати, що це 80%, і 20% ми лишаємо на полиці. Тобто тут у нас полиці для сушіння білизни або взуття, і ще тут по дві полиці. Процес спалювання дров виконується в цій пічці. Така дверцята такі. Тут ще стоїть піддувальна заслінка, шибер. І стінку бойлера спочатку ми вирізаємо, робимо плоску плиту, на яку можна покласти або там виварку якусь, або каструлю, сковорідку для приготування, для підігріву їжі. Отакий поки що полуфабрикат. На жаль, не можу показати вам зараз стопроцентний варіант, тому що поїхав до наших захисників.
8 печей різних розмірів вже відправлено на фронт, 5 зараз перебувають у виробництві.
Є потреба, є запити. Розмовляв з хлопцями, от з цим же хлопцем, якому відправив я ці в неділю пічки, брикетами, каже, палять там, <laughs> дуже задоволені. Є можливість робити нам і самим ці циліндричні форми, і маємо устаткування, але то, ну, задорого виходить.
Треба нові листи брати там і робити, це дорожче. Треба ще бойлери нам. Будемо. Скільки буде бойлерів, стільки буде пічок.
Ось так старі бойлери та нелегка праця небайдужих людей допомагають наближати перемогу.